Друзі, сьогодні хочу познайомити вас із чудовим продуктом серії NUTRICODE Gummies, нашим Apple Cider, це є наша новинка. Що це за продукт? До складу входить цейлонська кориця, Apple Cider, власне, яблучний оцет, а також спіруліна. Ці три компоненти гарантують покращення травлення для людей, у яких є проблеми в цьому напрямку, наприклад, закрепи чи діареї. Якщо ви хворієте якимось ротавірусами, у вас є харчове отруєння чи медикаментозне отруєння, потрібно вивести токсини, а також для людей, які хочуть відновити мікробіоту, адже дані компоненти є чудовим середовищем для розвитку корисних бактерій у нашому кишківнику. Отже, Apple Cider NUTRICODE, пектинові цукерки для дорослих із яблучним смаком, достатньо всього дві цукерки в день, аби налагодити ваше травлення, приміром зранку чи ввечері, або зранку на обід, або на обід чи ввечері. Вибирайте, як вам зручно. Apple Cider NUTRICODE. Смачно і корисно для вашого травлення.